71 пункту регламенту порядок проведення поіменного голосування у разі відсутності або виходу з ладу електронної системи голосування. Для проведення відкритого поіменного голосування виготовляються бланки протоколів поіменного голосування з назвою проекту рішення, запропонованого згідно з порядком денним відповідної сесії, які передаються голові лічильної комісії. Ми вже підготували ці бланки. У нас лічильна комісія складається з п'яти депутатів. Це Волощук, Сулаков, Лук'янов, Тихоненко і Алькатеп. Голова лічильної комісії окремо по кожному питанню називає прізвище депутата міської ради, який повинен оголосити свою думку за, проти, утримався, за процедурою, за основу, за поправку і в цілому. Після голосування голова лічильної комісії оголошує результати голосування. Головуючий на сесії оголошує про прийняття чи неприйняття рішення. Результати голосування підписуються головою та всіма членами лічильної комісії. Після закінчення пленарного засідання до відділу інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю передаються копії протоколів поіменного голосування з питань, які розглядалися, з супроводним листом за підписом секретаря міської ради. Результати голосування з прийнятих рішень розміщуються на офіційному веб-порталі міста Білгород-Дністровського в день голосування і зберігаються протягом необмеженого строку. Результати поіменного голосування є невід'ємною частиною протоколу сесії Ради. У випадку, якщо пленарне засідання проходить в п'ятницю або закінчується по завершенню робочого дня міської ради, результати голосування розміщуються на наступний робочий день. Даний порядок голосування діє у випадку, коли електронна система голосування не працює. Питання формування порядку денного, формування складу лічильної комісії, процедурні питання, надання чи позбавлення слова на пленарному засіданні, форма голосування, голосування за підтримку запитів та протокольних доручень перед голосуванням голосується шляхом підняття рук депутатами міської ради. Я напомню, що у нас з початку каденції було затверджена лічильна комісія, фамілії я назвав комісії. Тому я предлагаю починати.
Открываем сессию.
Значить, переходимо до пленарного засідання. Так, прошу депутатів зареєструватися. 20, в залі є 29 депутатів. Реєструємося. Тетяна зачитує фамілії і відмічає, хто є в залі.
Алькатеп Омар Ясір, Васій Наталія Олександрівна, Баранов Михайло Михайлович, Вареник Віталій Володимирович, Волощук Тетяна Васильівна, Гончарова Інна Олегівна, Гроза Віктор Васильович, Жнякін Віталій Володимирович, Івасенко Владислав Сергійович, Капустіна Любов Сергіївна, Крижанівський Валерій Тимофійович, Лук'янов Олександр Афанасьович, Мазуренко Максим Борисович, Манітенко відсутній, Мелентьєв відсутній, Базиленко відсутня, Морозов Олександр Володимирович, Муржа Ромащук Людмила Іванівна, Нєнов Михайло Дмитрович, Одиниця Олеся Васильівна, Римська Олена Михайлівна, Скалозуб Олександр
Є. Що-що?
Єсть.
Васильович, Соколенко Оксана Васильівна, Сорока Володимир Олександрович, Сорока,
Я не верю. Говори. Говори.
Сулаков Руслан Павлович, Тихоненко Євген Валерійович, Валентинович, Титова Галина Едуардівна, Ципуленко Ольга Володимирівна, Шмелькова Олена Олександрівна, Юрескул Борис Петрович,
Присутня.
Я тебя наберу позже.
Юрескул Любомир Борисович, Язиджи Ігор Федорович, Якименко Світлана Олександрівна і Граждан Віталій Вікторович.
Кількість об'явіть, будь ласка.
Так, кількість рахуємо. Раз, два, три.
Кого не назвали?
Так, кількість присутніх депутатів 29.
Дякую. Значить, 39-та позачергова сесія Білгород-Дністровської міської ради 8-го скликання оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Щодня під час військової агресії героїчно віддають своє життя військовослужбовці, гинуть мирні жителі. Прошу вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Пропоную обрати секретарем сесії депутата міської ради Римську Олену Михайлівну.
Алькатеп Амар Ясін. Баранов Михайло Михайлович. Басій Наталія Олександрівна. Вареник Віталій Володимирович.
За.
Волощук Тетяна Василівна за. Гончарова Інна Олегівна. Грозов Віктор Васильович. Жнякін Віталій Володимирович. Івасенко Владислав Сергійович. Капустіна Любов Сергіївна. Крижанівський Валерій Тимофійович. Лук'янов Олександр Афанасьович. Мазуренко Максим Борисович.
За.
Морозов Олександр Володимирович. Муржа Ромащук Любов Іванівна. Нєнов Михайло Дмитрович. Одинець Олеся Васильівна.
Мікрофон.
Одинець Олеся Васильівна. Римська Олена Михайлівна.
Против.
Не чую, Римська.
Скалозуб Олександр Васильович.
За.
Соколенко Оксана Васильівна. Сорока Володимир Олександрович. Сулаков Руслан Павлович. Тихоненко Євген Валентинович. Титова Галина Едуардівна. Цикуленко Ольга Володимирівна. Шмелькова Олена Олександрівна. Юреску Борис Петрович. Юреску Любомир Борисович. Язиджи Ігор Федорович. За 28 голосів.
Дякую.
Рішення прийнято.
За 28. Значить, рекомендований порядок денний 39-ї позачергової сесії міської ради є у кожного депутата. Пропонується прийняти його за основу. Тетяна.
Можна я буду лише прізвище називати?
Для зручності можна.
Алькатеп. Баранов. Басій. Вареник.
За.
Волощук за. Гончарова. Грозов.
Позиція.
Жнякін. Івасенко. Капустіна. Любов Сергіївна. Крижанівський. Лук'янов. Мазуренко.
За.
Морозов.
Можна пропозицію? Якщо сьогодні не працює система Рада, то в мене є пропозиція. Давайте я пропоную заслухати питання, що стосується наших лікарень. Потім всі програми, які необхідні для життєдіяльності, фінансування міста і бюджет. І все. А всі останні рішення будемо приймати, коли запрацює Рада на другу сесію.
Понедельник.
За.
Можна доповнення тоді?
Дивіться, я не знаю технічно це. Ірина Олексіївна, можна це?
Можна доповнення? Якщо Олександр Володимирович таке дає предложення, допустим, є пропозиція також заслухати тільки одне питання по лікарні, а все решта закриваємо сесію, переносимо.
Ми не можемо закрити сесію з одним питанням.
Чому?
Не можемо. Ми її можемо перенести.
Почему? Давайте.
Ми можемо прийняти порядок денний з одним питанням, виключити всі остальні питання і включити одне питання.
Не треба переносити. Виключити порядок денний, включити одне питання.
І все. І в цьому номері цієї сесії буде сесія з одним
Все, крапка.
Я не згоден.
питанням.
У нас є питання, які не мають вже терміну.
У нас є,
Це бюджет, допустим, програми.
Олександр Васильович, у нас бюджет,
Давайте бюджет два питання.
І програми.
дивіться, у нас куча, послухайте, будь ласка, послухайте, будь ласка, дайте я.
І програму. От я предложив.
У нас куча додаткових питань, їх дуже багато.
Олександр Васильович. Олександр Васильович.
Вони виникають, як правило, в останній день у нас чомусь. Додаткові питання виникають в останній день. Так включайте всі додаткові питання в наступну сесію і спокійно ми їх розглядаємо.
Олександр Васильович, я хотів би, щоб мою пропозицію проголосували.
Дякую.
Якщо згодні, то давайте так і зробимо.
Ну давайте ми все одно должны порядок денний зараз за основу прийняти. Давайте далі, Тетяна.
Морозов.
Олександр Васильович, я перепрошую.
Муржан. Ромащук.
Ми повинні визначитися, або ми приймаємо орієнтовний порядок денний у кількості там 100 питань, які в нас є на розгляді, або ми зараз визначаємо 10 або 15 пріоритетних питань, приймаємо порядок денний з цим переліком, а інше залишається на наступну сесію. Просто пропозиція доречна, і якщо в нас не працює система, то, можливо, потрібно її підтримати.
Дивіться, система десь, Ніколай Ніколаївич, можете прокоментувати, коли запрацює орієнтовно?
Це теоретично.
Ну давайте просто послухаємо. Ну, невже не можна послухати?
Разработчик, при включении компьютера, ну, предположительно разработчиком, сегодня 13 пятница, сработала какая-то закладка в Windows. И проверял, нету. Проверял, нету. И нужные файлы, которые дают команду, которые показывают, как
Скажіть сроки, будь ласка, не надо.
Сроки, разработчик, сейчас я с ним общался с 8:30.
Я попрошу тихіше в залі.
С 8:30 у него не было света, он не мог подойти, ну как, включить компьютер, ну, свою документацию поднять и что должно быть прописано в файле поднять. Свет включили, он сейчас сидит на сессии, он не может тоже опять к компьютеру. Он говорит, к 2 часам ориентировочно
Давайте зробимо так, як Олександр Володимирович.
Чітко, давайте.
Он освободится ориентировочно к 2 часам. После этого он обещает, ну, восстановить.
Для чого тримати людей в залі? Давайте подивимося питання по лікарні, продивимося, які вопроси у нас ідуть. І, ну.
Давайте, приймається тоді пропозиція Олександра Володимировича. Давайте тоді включаємо в порядок денний питання щодо лікарні, питання бюджету і питання, які стосуються бюджету. Олена Юрівна, я прошу вас зараз, у вас є порядок денний?
Нема додаткових. Порядок денний сам є, там же ж питання додаткове.
Візьміть, будь ласка, додаткові питання і
Олександр Васильович. Олександр Васильович.
зазначте питання, які стосуються бюджету, програми.
Олександр Васильович, є пропозиція, може на 10 хвилин.
Я вас почув.
На 10 хвилин зробіть перерву, соберіть керівників фракцій, ви виділіть ті питання, які потребує зараз. Керівники фракцій доведуть.
Ну ми ж з вами вже договорили, що розглядаємо лікарню зараз і розглядаємо бюджет з програмами, які переплітаються з бюджетом. Ми не зможемо фінансувати без програм.
Там є додаткові питання, яких ми ще в глаза не бачили.
Та ми не будемо ніякі, ми будемо тільки ті, що стосуються бюджету, і все.
Олександр Васильович, ми повинні прийняти спочатку за основу.
Я
Продолжаем дальше за основу.
Нєнов. Одинець. Римська. Скалозуб.
Да.
Соколенко. Сорока. Сулаков. Тихоненко. Титова. Ципуленко. Шмелькова. Юреску Борис Петрович. Любомир Борисович. Язиджи. Кількість присутніх у нас 29 і за основу проголосувало 29 депутатів.
Дякую. Тепер нам треба, виходить, за кожне окреме питання голосувати, щоб його виключити з порядку денного, правильно?
Нет. Перечислите те, которые мы ставили сейчас. И голосуем.
Ирина Алексеевна.
Ми ж за виключення повинні голосувати.
Олександр Олександрович, 10 хвилин зробіть перерву. Давайте подивимося, що дійсно важливо. Складемо список 5, 10, 15.
Я хочу вже людей відпустити. Вони, ну я розумію, у нас така праця.
Ми зараз порушимо процедуру, і потім це буде підставою для непотрібних рішень. Тому давайте зробимо все вірно. Визначимо перелік питань, які є, пропишемо, які виключаються, які залишаються, і це приймаємо вже за основу. В цілому.
Олександр Васильович, можна?
Так, щоб проголосувати разово, одною пропозицією.
Шановні депутати, у мене до вас прохання залишити сьогодні на розгляді питання, яке ми чекаємо наш центр 5 років вже від вашого депутатського корпусу. Це оренда приміщення у нас там дах, дах не сьогодні-завтра впаде.
Якщо воно буде понеділок, то це нічого страшного.
Ну, а хто знає, яка у вас понеділок буде ситуація з системою, з всім.
Це теж медицина.
Воно вже обговорюється 5 років, це питання. Не сьогодні у нас є кошти, нам допомагають, але треба мати документ, що воно у нас в оренді, це часть здання. А рік фінансовий закінчується, ми не зможемо використати бюджет. Будь ласка, я дуже прошу.
Давайте 10 хвилин перерва і прошу всіх керівників фракцій зібратися в депутатській кімнаті.